Дивіться, ось така модель К22 біла. В чому її унікальність? В тому, що в неї тільки один шов. Ось тут іде, ось всередині один шов, який перекритий ще двома. Тут немає ні одного шва, це цільний кусок шкіри, який береться, пробивається з допомогою преса, і виходить, що всі кісточки, будь-які гулечки, все, що тут може бути, воно просто не знаходить ні одного шва. Також по підйому, дивіться. Оп, підйом іде на резинках, він регулюється. Ну, як носок, воно ділає як хороший тапочок, і воно буде держатися у вас. Плюс дуже легенький піністий поліуретан, легенька підошва сама по собі. Тут іде армуюча така, ну, амортизуюча устілка, яка розгружає ногу, і супінатор, щоб пара довго носила, щоб вона не розразилась. Спереді так чуть заармовано, і ззаді трохи є армованість, щоб вона трималася пара. Але не дуже. Ось тут м'ягенько, тут трохи усилено. Де п'яточка і передок. Ось така пара на літо прям шикарні. Ходить в них, нога буде чувствувати себе комфортно, відпочивати і кайфувати. Покупайте.